Філіппінська народна казка. Звідки взялися місяць та зорі на небі? Колись, ще за сивої давнини, небо вісило над землею низько-низько, а на ньому не було ні місяця, ні зірок. Звідки ж вони там узялися? Про це й розповість наша казка. У маленькій хатині край села жила дівчина Марія з матір'ю. Були вони дуже бідні, проте Марія мала невеличкий золотий гребінець та золоте намисто. Ці оздоби подарувала їй мати, а матері її мати. Марія тішилася гребінцем і намистом, повсякчас ними бавилася, заколювала волосся гребінцем, на шию вішала намисто, сідала біля струмка і дивилася на своє відображення. Любо було їй милуватися собою. Якось Марія сиділа біля струмка, коли це кличе її мати. «Марія, треба рису натовкти». «Зараз», – відказує донька, а сама навіть не ворухнеться. «Марія, чого ж ти баришся?» Знову обізвалася мати. «Адже час уже обід варити». А донька їй у відповідь: «Та зараз, зараз». Проте сидить, як і сиділа, і милується своєю вродою. «Марія, я тобі загадала рису натовкти, скільки разів повторювати?» Сердито мовила мати, коли їй уже урвався терпець. Дівчина неохоче підвелася і поволі рушила до ступи. Вона була обурена тим, що мати не дала їй змоги натішитись оздобами. Насипала рису в ступу і заходилася його товкти. Невдовзі вона стомилася і спітніла від роботи. В голові промайнула тривожна думка, коли б гребінець та намисто не потемніло від поту. Вона зняла намисто з шиї, вийняла гребінець із зачіски і все це поклала на небо, що зависло майже над самою головою. Знов заходилася товкти рис, але щомиті позирала на оздоби. Який же гарний гребінець у мене, а намисто яке чудове, час від часу вигукувала Марія. Ось дотовчу рис і знову їх надіну. Отак, розмовляючи сама з собою, дівчина гепала товкачем у ступі. Їй кортіло якнайшвидше закінчити ненависну роботу і, взявши з неба грібенець та намисто, піти до струмка. З кожним помахом вона піднімала товкача вище й вище, і кінець його раз по раз вдарявся об небо. Та Марія не помічала цього. Вона зазирала лише у ступу, чи скоро вже той рис товчеться.
Робота йшла швидко, але дівчина не помічала, що від кожного удару товкачем по небу воно підіймалось чимраз вище. Коли ж нарешті Марія це помітила, небо піднялося вже дуже високо. Вона звелася навшпиньки, спробувала дотягнутися до нього, та марно. Схопила товкача, теж не дістала. А небо підіймалося вище й вище, а разом з ним і золоті оздоби. Коли ж настав вечір, і Марія виглянула у вікно на тепер уже високе небо, то побачила на ньому золотий гребінець місяця, а довкола розсипані зорі. Ще гарніший став тепер мій гребінець, подумала Марія, і мої золоті намистини сяють на небі яскравіше, ніж на землі.